Так, дівчатка, ось такі рвань, дирки ми будемо з вами зараз в'язати. У мене на замовленні світер з такими дирками, англійською резинкою, тому я вирішила вам показати, як ми в'яжемо ось такі розпуски на в'язальній машині на англійській резинці. Давайте почнемо. Все дуже просто і швидко. І так, дівчатка, що ми робимо? Все дуже просто, швидко. На нашій англійській резинці вибираємо місце, де ми робимо свою дирочку. В даному випадку в мене верхня фонтура, накинула накид, ми його пров'язуємо вручну. Так, пров'язали вручну першу і поряд іголочку, на яку ми збираємося перекидувати. Підтягуємо трошечки і перекидуємо нашу пров'язану петельку. Так само робимо знизу, перекидуємо. Я видвину вперед і сусідні теж видвину трошки, щоб вони в мене пров'язалися. Все, ці пусті іголки ми виводимо в неробочий стан. Так, і пров'язуємо. У нас повинна вийти ось така протяжка. Якщо ми хочемо більш широку нашу дирку, ми знову робимо те ж саме. Ми Пров'язуємо вибрані нами голочки вручну. Зараз теж в мене накид на верхній гольниці. Так, дві пров'язали, підтягнули знизу трошки і перекидуємо зверху і так само знизу. Все дуже просто. Так, видвигаю уперед, голки, які поруч, і знов пров'язуємо. Ось такий у нас проміжок вийшов. Пров'язуємо нужну, необхідну нам висоту нашої дирки. У нас тут формуються протяжки. Так, коли ми хочемо знов додати наше, повернути назад наші голки, щоб наше полотно було без дирочок, видвигаємо наші голки, ті, що були в задньому на робочому стані, уперед. Так, через одну. Дивіться уважно, щоб у вас не збився сам узор. Так, видвинули, пров'язали. У нас зробились накиди зверху і знизу. Ще раз видвину вперед, щоб мої голки пров'язалися. Так, є. Бачите, у нас вже сформувалися тут по нашому малюнку. Так, підтягну, у мене дуже така плотненька нитка. Так, є. Ще один рядочок пров'яжу. Так, і повертаємо назад наші останні голочки. Теж трошки повидвигаємо вперед. У мене машинка буває не щитує, тому я завжди видвигаю вперед. Так, все, і пров'язую.
У нас сформувалися вже накиди, петлі. Так, трошечки видвинемо. Так, зараз накиди в мене по нижній гольниці. Так, є. Все. Ось у мене вже так, ось, дивіться, що виходить. Вже сформований надалі наш візерунок. І в'яжемо далі. Де хочемо ми зробити ще дирочки, протяжки, рвань, робимо те ж саме. Ви можете убирати з роботи 5, 6, 3 іголочки. Все так само. Тоді дирочка у вас буде більша, протяжки будуть більші. Все, повернули і в'яжемо далі. Хочете більше дирочок, робите через кожні там 10 рядків, 15 рядків. Це вже на вашу уяву, на ваш малюнок. Все дуже просто.